Як своєю реакцією на результати інших людей людина може або пришвидшити ці результати в своєму житті, або навпаки відштовхнутися. Коротка історія. Декілька днів назад я повернулася з подорожі з Франції, з Парижу. І протягом цієї подорожі, коли я ділилася контентом, виставляла фотографії, величезна кількість людей мені писала вдячність, вітання і залишала реакції з наміром того, що я класно відпочиваю і реально щасливо радіючи за мене. Та натомість була категорія людей, яка, коли зазвичай залишала мені реакції на певний мій контент, тут зовсім не реагувала, не залишала ні коментарів, ні сердечок, зовсім ігноруючи ніби цей контент. Тому давайте розберемо детальніше. Коли ми радіємо за якусь людину, ми притягуємо цей результат, цю подорож, ці гроші чи щось інше в своє життя. Чому? Тому що я – це ви, ви – це я. Все, що я бачу в своєму оточенні, люди, події, результати, вони є моїм віддзеркаленням. Тобто вони є віддзеркаленням як мого потенціалу, так і моїх певних темних сторін. Так само ви, коли ви бачите в моєму житті щось те, що вам резонує, коли ви бачите це в мені, значить це вже є в вашій гілці реальності. Коли я бачу в своєму житті результати людей, які подорожують на Мальдівах, які створюють більше суми грошей, я це так само вже маю в своїй вітці реальності. Мені залишається порадіти за цю людину, так як за себе я б раділа. Коли ми бачимо якісь класні результати в житті інших людей, гроші, подорожі, автівки, і ми за них радіємо, ми перетягуємо це в своє життя. Ми ніби відкриваємо портал, що ми готові до цього, що ми вдячні за це, і ми можемо це отримати. І натомість, коли ми злі, ми, блін, а чого це не я, а чого це не в мене, а чого в неї є, а в мене ні. І ми зжимаємося, і на рівні вібрацій ми відчуваємо злобу, а пам'ятаємо, я – це ти, ти – це я, значить ми ще до цього не готові. І на рівні вібрацій ми це транслюємо вселенні, що я ще до цього не готова. Ні, я ще не хочу, тому що оця реакція на побачене відкриває або закриває нам портал у цю бажану реальність. Тому радійте за людей так, якби ви раділи за себе.